Привіт, братва, короче, у нас новий відос по ВАГу, як всі ждали. Ми казали, що відос ми будемо випускати частіше, бо тому що... Не ржи, Привіт, братва, короче, новий відос по ВАГу.
Та я їбу.
Привіт, братва. Блядь, це короче, давай. Як ми казали, пацани, ми заказали модулятор в магнітолу. Ми казали, що нас не грає музика, ми зараз підемо його заберемо. Що ми хочемо ще зробити? По зміненням. Ми заказали отакі от коврички. Чіткі. Єва, короче. Коврики взагалі класні, зачетні. Будемо ще рішати проблему по машині. Заїдемо на естакаду, тому що у нас, напевно, салінблок правий, як нам казали. Ну, не знаю, чи це правда чи ні, ну подивимося, салінблок правий. Казали, що він там трошки хитається, ну, типу, якась проблема є. І, в принципі, ще вам розкажемо про конкурс. Нам конкурс понравився, ну, це ще все в відосі, так що дивіться.
Коротше, йдемо на нову пошту вже.
Путями якимись такими, що піздець.
Ще такими натурі путями.
Ну, нову пошту,
На нову пошту. У нас ще вон колеги стоять.
так, за дві.
Ой-ой-ой. Доброго вечора, ми з України.
Брата забрали, короче, зараз бачу, вона працює в ділі. Так, короче, пацани, движуха. Заебись.
Пробуй.
Пленочку, всіх, блядь, ніхуя собі.
Хай буде.
Хай буде?
Пилюка не буде.
То виймаємо наш, блядь. 87. Треба.
Що це таке?
Я їбу.
Хай буде. Ну, коротше, ми щось трохи розібралися, не до кінця, але вже музика в машині є.
Чітко.
Чітко.
В натурі.
Та я отак покажу. Коротше, типу, ми щось пробуємо, пробуємо, і що у нас виходить?
Музоном. Всього у нас виходить. Коротше, пацани, зараз ми хочемо поїхати до кінта, зробити поліровку фар.
Да, але поїде Діма, бо мені там треба додому допомогти. Опа.
Марша.
Марша. І коротше.
Ми це все вам знімемо і, напевно, вам покажемо. Пацани, що вам хотіли ще сказати? Ми хочемо зробити конкурс на рівно 500 підписників на масло Мотюль. Коли на каналі рівно стукне 500 підписників, ми запускаємо конкурс на масло.
Умови ми вже скажемо пізніше, але просто щоб ви знали, набираємо бистренько 500 підписників, там буквально 20 підписників, там всім друзям перекинули, все ділали по кайфу, типу, і буде вам масло. Умови дуже легкі, скажемо їх пізніше, коли набереться 500 підписників.
Розігруємо масло 10 в 40 Мотюль, тому що в нас половина підписників мото.
Мото.
Так що буде для вас подгончик.
Пацани, зараз ми їдемо до. Ой, бля, до Мішки. На поліровку фар. Так от. Такими, кажуть, дорогами, тому що у нас сьогодні базар і туди їхати так не очень, типу. То ми тут доїжджаємо вже майже. Включаємо апаратуру і буде поліровка фар. Така от движуха. Опитний СТОшник. Розбирає любу машину, збере теж.
Важно лишь степень искренности я говорю тебе мысленно, прости. Важно лишь степень искренности я говорю тебе мысленно, прости. Важно лишь степень искренности я говорю тебе мысленно, прости. Нам близости не вырасти, не вырасти.
Не всяк.
Лишь степень искренности я говорю тебе мысленно, прости. Важно лишь степень искренности я говорю тебе мысленно, прости. Нам близости не вырасти, не вырасти.
День-два, коротше, вчора вам не зняли, погода у нас отака о. Вчора ми не зняли вам концовку і, в принципі, результат, що вийшло. Ну, зараз покажемо, що приблизно вийшло.
Start with a small talk, won't you? Don't wanna feed the nightmare. Start with a small talk, won't you? Don't wanna feed the nightmare. Your sharp memory talks, I hear it round the room. Don't wanna hear no more, hear no more from you.
Братва, такий відос у нас получився. Зробили плюс-мінус нормально фари. На другому відосі ми будемо розбирати вже з внутрішностями, а не з, ну, такі деталі, мелочі, поняли? Покажемо вам, що ми хочемо зробити, і розкажемо про конкурс. Обов'язково конкурс. Набираємо 500 підписників, і, як я вам казав, буде для вас масло, отаке от масло. Пацани. Все, всім дякую за перегляд і всім пока.